Вітаю, друзі! Вадим Місько на зв'язку, двадцять третє серпня. Давно ми не записували ніяких роликів. Ну, хто займається часником, сам знає, скільки роботи треба переробити літом. Значить, хочу почати з приємної новості. Хто там збирався до мене сам приїхати по часник, вас жде приємний бонус. Можете назбирати собі горіхи. Вже вони дозрівають і починають потихеньку висипатися з плюсок. Не всі сорта, але більш-менш вони вже достигші. Ну, красота. Ми вже повним ходом їх куштуємо. Смачна і поживна штука. Буквально ще пару днів назад тут творились такі хащі по пояс в горіхах. Ну, вже зробимо сьогодні відео обширне, так як нас давно не було, так що наберіться терпіння. Послухайте, кому щось буде цікаво. Ну, за три дня я їх повикошав, тому що сипляться горіхи в бурянах по пояс їх, по, по груди їх сильно не знайдеш. Ну, зараз вже якось <clears throat> легший став тягар. Впав тягар з душі. Дивіться, сорт Хале за рік дає які саджанці. Ось пригнута була гіляка від маточного дерева. Ось вона пішла, пішла, пішла. Ну, чим далі, тим менші саджанці. Ось перший саджанець. Більше двох метрів висоти. Ось так розмножиться фундучок. Не дарма він називається повною назвою Гігант Хале. Ну, правда, дерево я зрізав, вигнав пагони. Один пагін залишу на нове, нове дерево, тому що хочу сформувати його гарненьким штампом. Це то, що по фундучку. Так, там пару саджанців будуть на осінь. Хто там питав мене, не переживайте, щось знайдемо. Але не так, щоб масово, тому сильно, хто там хоче багато саджанців, не треба мені дзвонити. Бо, ну, гляньте, яка красота. Бо просто не встигаю, це треба виключно ними займатися. Так як я ще працюю на режимній роботі, то цей рік в мене як ніколи, блін, все йде з запізненнями. Ну, прям не можу налюбуватися. Ось уже метрів п'ять садок, а колись я садив, навіть мені не вірило, що тут щось таке виросте, тому що дуже, дуже складно це в мене давалося. Чи то рука важка, чи що. З третього разу я його тільки засадив. Ну і то, і то є прогалини, і то ще є що чим досаджувати. Так що така справа по фундучку. Болячок сильно немає, бо сильно я його і не кропив. Якось є сорта, що більш боліють, є, що менш боліють. Ну, але горішки, в принципі, є. І поки що білки навіть, білка навіть до них не добралась. Бо в тому році вже білка починала, починала активно працювати. Ось так само пригнуті саджанці.
Ось тут у нас це барселонський. Ось такі горішки зразу видно. І від цього дерева йдуть саджанці. Зразу підтвердження сортності. Тут це двохрічки в нас вже під два метри. В тому році на дорощування висаджувались. А оце сорт Немса. Ну, в нього оце за рік отакі виростають метр п'ятдесят. Без будь-якого уходу. Я пригнув просто і за них забувся. Горішки також гарні. В нього кругленькі, великі. І дуже він гарно так плодоносить. Придивіться до цього сорту. Тут в мене школка, я подосаджував на дорощування з весни. Ось такі бур'яни тут стояли. Це я їх покосив. І отут це тут каталонський. Там два немса і два барселонського десь. А тут ще начальник на роботі виноградник дав мені винограду. Три саджанці якихось. Ну, так як він був в зіллі, то він весь тут приболів, але нічого, ми його вже на осінь, чи коли там висаджують виноград, ми його пересадимо вже. Придеться, правда, під нього ще зробити якийсь шпагат. Так, десь згубив горіха. Десь згубив горіха, ну ладно ж. А, он лежить. Є. Все, це замість вітального слова короткий відступ. Скажу вам за тракторець. В принципі, тракторцем довольним. Зняв дверку, тому що, блін, вічно воно тарабанить. Єдине, що незручно в цьому тракторі, це залазить в нього і вилазить. Гляньте, який проєм. Пробував уже горати. Покажу вам плуг. Так, ось такий тут двохкорпусний плуг. Забрав його в комплекті з трактором за символічну суму. Кому цікаво, п'ять тисяч гривень. Він такий саморобний, видно. Без сильних регулювань, але він, пробував ним горати. Він гарно налаштований, гори на глибину двадцять сантиметрів, так як я поставив. Але вилізли проблеми з трактором в тому плані, що буксує щеплення. Поки я возив з прицепом, все було добре, як тільки вцепив дискову плуга, почало буксувати щеплення. Ну, я надіюсь, там регулюванням все це закінчиться, тому що не хотілося б його зараз, коли нам треба ще на, на осінь обробити купу землі, розколувати і щось там міняти, блін. Чи диск, чи лапки там уже. Надіюсь, що там треба все на все регульнути. Значить, вирішив я накрити свій навіс тимчасово, бо я планував його Достроїти сюди секцію дати, а потім ще сюди вирішив секцію дати, щоб вже він був квадратів під сто. Але бачу, це буде не так скоро, тому накрив бляху і красота. Всі мої проблеми пропали з зберіганням. Ну, тут тимчасове зберігання, тут я калібрую часник. І притіняюча сітка, ну це просто must have. Вона добре притінює, добре часничок провітрюється і не пересихає. Значить, мій калібровочний столик, який я вже списав, а потім в цьому році заново прикрутив. В подальшому хочу зробити його барабанного типу. Ще не знаю з чого, чи з металевої бочки, чи можливо з такої пластикової, з двох бочок, треба подумати. Тому що, ну, над таким столом важко стояти і довго, дуже багато ручної роботи. Хочеться все вже механізувати, вже надоїдає тратити на цей часник ціле літо. Ну, я розумію, що це ціна така за якийсь більш-менш достаток, але хочеться трошки ще й відпочити. Ну, не про це. Коротше, будемо з калібровочним щось думати. Значить, це в мене тут не ліквід остається. Ну, це ліквід Іран, а от на піддонах сітках це хаотично не ліквід. Ну, як не ліквід? Це, в основному це потрісканий часник, тому що пішли дощі, пізно викопувалися, головки гарні, але потріскані. Ну, все одно нам треба чимось садити, а це часник перша репродукція, абсолютно з однозубки, то ми частину ним посадимо. І ось, а це теж з однозубки. Хто знає, це те, що того року осталось, в кінці ми його вже переріжемо. переріжемо. По навісу така ситуація. Агроволокно теж прекрасно затіняє, залишає світло, але тим не менше робить затінок. Ну, чудові тут умови, на вулиці плюс тридцять, тут двадцять два градуси, десь, мабуть, двадцять п'ять це може максимум. Так, це у нас калібровка, а тут ми ріжемо любашу. Іран вже перерізали практично, ще буквально там кілограм сорок дорізать. Любаші небагато, було всього-навсього десять соток у мене любаші. Тут ми ріжемо любашу, привозимо сюди. І окремо її теж калібруємо. Це не почищено, це вже почищено. І буде вже слідуюче йти на калібровку. І буде фасуватися. Ну ось воно в сітках. Любаша тут у нас. Чуть грязнувата, ну, оце. А, це потрісканий собі на посадку. Оце не ліквід, то що я маю на увазі. Ну ось він, чуть тріснутий, тріснутий. Він, в принципі, цілий, не порізаний, не погнивший, просто розкриті головки. Бо йшли дощі, повторюсь. Ну, не варіант був, ще треба було сильно раніше копати. А ось це вже такий почищений, це Любаша.
Хто знає, для чого я привіз цей агрегат, поставте на паузу, напишіть комент, якщо знаєте для чого. Ну, хто не знає, це млинок для млинкування зерна перед посівною, щоб відділити зілля. Але хто знає, для, для чого він нам часнику, напишіть комент, а в кінці відео ви знаєте, для чого він нам. І так, тут у нас Іран, практично ми його вже переробили весь, ну десь, я думаю, тони з учетом продажів, то ще півтори-дві тони тут у нас є. Ну, відправок таких основних ще не було, тому що люди зазвичай цікавляться часником активно вже коли його пора садить, коли припікає одиниці, лишень з мого досвіду трьохрічного скажу. Трьохрічного іменно про, саме продажу часнику, бо вирощую я вже біля п'яти років. Що зазвичай десь одиниці бронюють, замовляють зарані, більшість же бере його вже, телефонує, коли його практично нема. Значить, основна фракція п'ять плюс, тут чотири плюс. Небагато шестірки, тому що все садив з однозубки. Однозубка була не сильно велика, ну шестірки небагато, але й небагато трійки, я вам скажу, це от з сорока десь соток, чи з тридцяти п'яти, це вся трійка. Ось це у нас Іран. Теж закрите приміщення, є вентиляція, нема прямого сонця, в принципі, нормальні умови для зберігання. От тільки почав перекалібрувати Любашу, трохи повідправляв уже замовлень по Любаші, це наново набираю, ну ще не, пере, не перерізано все. Четвірка, трійка, далі ще там буде п'ятірка, ну може ще буде шестірки трохи. По Любаші кидаю в різні сітки, щоб не було пересорту. Да, одному клієнту було відправлено ту сітку, але, дякувати Богу, люди всі адекватні, швидко вирішили це питання. А ось так виглядає повітряна бульбочка Гулівера. Ну і бульбочка не просто, ось вона вже суха, абсолютно розсипається. Ну і що ви там всі написали коменти? Тому що ця штука нам якраз треба для провіювання. Ми будемо молотити, обмолочувати нашу бульбочку. І далі будемо її засипати сюди і млинкувати для того, щоб нам всю лишню полову витрусити. Осталось наше насіння, а далі вже на решета підготовлені ми прокалібруємо нашу бульбочку. Ну, дивлюсь, в Гулівері тут, напевно, трійка буде сама більша фракція, але тут і бульбочка менша. Далі ще в нас буде Любаша бульбочка.
А по Ірен, на жаль, бульбочка буде тільки в пересорті з Любаші, тому що не вгледів, працівники мені половину Любаші змішали з половиною Ірени. Ну, насправді, кому в виробництво, там в переробку, не, на, не на, для того, щоб посадити собі якісь там об'єми, то така бульбочка піде, і в мене вже є по ній замовлення, вона буде в два рази дешевше, тому що сроки в цього часника одинакові, зубки одинакові, навіть якщо на, на базар, чи там в переробку на якісь точки здавати, він і виглядає зовні одинаково. Тому якби не критично. А хто хоче там собі розвести свій посадковий матеріал, то такий варіант, на жаль, не піде, хіба що потім, ну, потім це не варіант відділяти по головках. Тому зробили пакость, на жаль, Ірен повітряної не буде. А Любашу і Гулівер вже буквально, та завтра вже почну нею займатися. Трошки вже розгрібся реально з цим садком, гора з плеч впала, ви просто не повірите, що тут було. І вже якийсь просвіт є трошки у нас по часнику. Ще дождусь, поки сусіди віддадуть бетонозмішувач. Є там трохи однозубки, якої пообіцяв людям ще з самого початку. Повідправляю однозубку, також покалібрую, обмолочу, так сказати. Так що не переживайте, все буде. А це тут обгородив. Тут три рядочка в мене посіялось мереф'янського білого, залишив собі. Хочу також розвести, бо це перший ранній сорт, по-друге, він прекрасно копається. Якщо дощ піде, його і копати не треба, він витягується. І в нього небагато зубків, рівні головки, добре лежить. Варто пригледітись, пригледітись, хочу собі також цей сорт мати. Тому в мене на одній ділянці там три сотки його постійно воздушки, теж на другий рік оставлю. І тут теж три рядка. Так що будемо мати е, літом однозубку. Ну, а це я пробував копати. Правда, тут було подісковано, то тут і куль... кажу копати, горать. Тут було подісковано, то тут і культиватором іти не треба. Але результат непоганий. Єдине, що кажу, треба підправити в тракторі щеплення трошки. Надіюсь, що його прийдеться настроїти, тому що займатися якимось серйозним ремонтом, ну зараз взагалі не варіант. А, до речі, ще в мене буде один тракторець, тобто він в мене є вже. Я його купив ще рік назад, одиниці лише не знають. Ну, на жаль, там ремонт трохи затягнувся, бо спеціалісти такі собі своєрідні люди. Ну, вже він готовий, практично там пару датчиків підключить. Доволі цікавий трактор, не всі його знають, міні-трактор. Не всі його знають, дам затравку чеського виробництва. До нас їх завезли десь в дев'яностих роках, коли строїли Олімпійський стадіон.
Так, і ще одне, якщо ви готуєте поле під часник, у вас має бути така вже горчиця, або вже маєте її пригорати. Ну, це не моя, це сусідська, бо свою я ту, що з весни посіяв, вже пригорав. Вона в мене сама насіялась. А та, що посіяв, то ще <laughs> не виросла, вже вона сантиметрів по десять. Тобто не треба, хтось каже, там треба пригорювати десять-двадцять сантиметрів. Ось, от таку треба пригорювати горчицю. Коли максимальна вегетативна маса, для того ми її сіємо, щоб максимально добре загнати потім в землю. А не коли вона виросте у вас десять-п'ятнадцять сантиметрів, двадцять-двадцять п'ять, і ви її пригорите, ну такий пшик з неї получите. Так що не слухайте нікого, от вона зацвіла, от вона вам за пояс уже, чи по груди комусь там. Коротше, як казав один фермер, має доставати до капота М Т З. Тоді її треба пригорювати. Так що майте на увазі. А моя горчиця зараз на такій стадії. Ну, в своє виправдання я скажу, що я її тут не сіяв, вона просто в мене визріла і сама насіялася, я її тут задіскував. І це вже пішов другий сход, <clears throat> схід. Я думаю, вона нам десь до двадцятого вересня вже зацвіте. Може не так, як сусідська, але буде вже нормально тут маси. І ми її встигнемо ще пригорати. Це поле в мене тут лугувало стояло. Тут я палив того року стерню. Знову ж таки спеціалісти казали, ніхіра в тебе тут не буде рости потім. Ну, знаєте, вже спочатку я щось реагував на таких людей, але з часом бачу, що балаболів стільки, блін, що замучишся на кожного звертати увагу. Так що не звертайте уваги. А тут я, до речі, неділю раніше, ніж там дискував. І тут уже вона отака горчичка. Ну, буквально піде якийсь дощик, вже вона активно починає рости. І ми її встигнемо тут пригорати. Ще єдине, що не знаю, чи встигнемо гліфосатом потім викропити. Ну, це вже таке. Так що це поле готується під чесничок. І щоб ви бачили, тут горчиця була також по груди. Це тим спецам, що казали, що нічого не буде рости. І знову я палю там годиння чесника далі. І знову будуть казати, що нічого там не виросте. Ну, ми подивимося, що там буде рости. Це коротко про підготовку поля. Так що не нехтуйте цими агроприйомами. Є можливість посіяти горчицю, сійте. Тому, друзі, надіюсь, це відео вас не втомило. Я пробував зробити його різноманітним. Бажаю всім миру, злагоди, доброго здоров'я. Ну і вже зустрінемося скоро, як будемо вмолочувати повітряну бульбочку. Думаю, покажу вам цей процес. Наразі дякую всім за перегляд і до зустрічі.